Привіт! Мене звати Віка, я рада вітати вас на своєму каналі. Я рада, що в мене нарешті дійшли руки до знімання влогу і просто поговорити з вами. Почався вже восьмий місяць вагітності, і я справді дуже втомлююсь. Я відчуваю, що мені бракує сил, мені бракує сну часом, часом мені бракує такого спокою, сил. Часом просто я розумію, що в мене немає настрою взагалі будь з ким говорити. І я собі даю час відпочити. На щастя, в мене є така можливість, і я просто виключаюсь, не знаю, читаю якусь книжку, дивлюсь серіал, якийсь дуже такий, такий comforting, знаєте, типу, який я вже знаю, який я вже бачила, просто собі включаю, чисто, щоб щось поговорило, і я просто заспокоїлась, посиділа собі тихенько і зберегла, закумулювала сили і зарядила батарейки, так? Мені не виходить часто знімати, але я знімаю тоді, коли в мене є сили, є настрій, і коли я е, вже розібралася своїм, своєю базовою рутиною. Так що, як я вже сказала, почався восьмий місяць вагітності. Це вже дуже такий е, challenging time почався, тому що я відчуваю фактично, що е, я вже набагато важче даю собі ради з якимись побутовими справами. Мені вже дуже багато потрібно допомоги. Навіть в зав'язуванні шнурків на взутті я потребую часом допомогу. Тому я прошу чоловіка допомогти. І добре, що є така можливість, що він працює більш часу з дому, і ми якби один одного виручаємо, допомагаємо, колись там я щось готую йому на обід, щоб типу, його підтримати, він не витрачав часу, а він мені допомагає так само в побутових справах якихось.
І так минає ця вагітність. Я не можу жалітися, тому що насправді я почуваюся дуже окей. Я начиталась багато симптомів, яких негативних, які можуть бути, і тому якби я розумію, що на фоні цих всіх якихось там комплікацій, які виникають в вагітності в людей, то я не маю насправді зовсім якихось проблем в порівнянні з тими людьми. Але, звичайно, що я не обесцінюю того, що мені насправді важко. І часом я собі даю просто день-два на полежати. Я навіть знаю, що якщо ми десь їдемо або йдемо в гості, наступний день треба буде виділити на те, щоб зарядити батарейки, тому що я буду дуже втомлена. І це буде так, знаєте, що якби ти хочеш щось зробити, ніби в тебе є навіть настрій, але ти просто фізично сидиш і збираєшся дві години з думками, щоб піти і це зробити. І якби я така вже окей. Треба один день виділяти на відпочинок після активного дня. Така <laughs> закономірність. Це моя перша вагітність, це планована вагітність, вагітність, яку ми чекали, і яка теж трошки неочікувана для мене, тому що якби я знаю, як я якби в теорії розумію, що буде зі мною відбуватися, але коли це все з тобою відбувається, то це все таке якби трохи нове, і ти перший раз через то проходиш, і, і в тебе є такий трошки легенький шок від того, як змінюється твоє тіло, від того, як твої емоції змінюються швидко, як тобі стає важко в якихось побутових справах, як я вже казала. Тобто ти привикла до себе однієї, і тут ти зовсім інша. І тут тобі треба вчитися з собою знову знайомитися, тому що, з одної сторони, це круто, що твоє тіло вміє створити людину, а з другої сторони, це, типу, щось, що дуже енергозатратно, і щось, що не можна обесцінювати, і на що треба виділити теж час, щоб якби зжитися з цією думкою, прийняти її. І це щось, на що я насправді витрачала трохи часу, знайомившись з якоюсь літературою, читавши, говоривши з кимось, хто пережив вже такий досвід, що мені трошки якби склалися пазлики в голові, склалася ця картинка. Важливо було теж розібратися, як відбувається, типу, перебіг вагітності в Польщі, тому що я не знала, як він відбувається і до того. Якби, а тут, типу, я ще себе трохи накручую, якщо я щось не буду знати, розуміти і так далі. Ну, але якось ми швидко знайшли лікаря, який веде мою вагітність. Мені дуже, ем, дуже вона сподобалась. Знаєте, є таке просто відчуття, коли ти з кимось знайшов коннект, і оця людина тобі пасує, і мені дуже сподобалась моя лікарка, яку я собі просто вибрала, я до неї ходжу приватно.
Але мені дуже подобається, що вона допомагає, типу вона підтримує, і вона якось від самого початку, від першої візити до неї, я почула такий спокій, якби такий комфорт, що я в надійних руках, і вона мені дала відчуття спокою, і тому якби я з нею і залишилася. Я просто рандомно вибрала лікарку і так і лишилася з нею до кінця вагітності. Я наступного тижня йду теж до неї на огляд. Якщо йде мова про аналізи, я теж не знала, що їх треба буде так багато, а їх фактично треба дуже багато. І лікарка дуже часто мені їх виписує мені направлення на різні аналізи. Раніше я користувалась послугами приватної медичної страхової, де в мене є страховка через те, що мені працедавець, якби через мою фірму, яка мені її організовує. Але зараз я користуюся страховкою чоловіка, тому що мені більше подобаються їх умови. Він мене просто додав в свій пакет, теж приватна страховка. Мені більше подобається там, тому що якби я можу вибирати собі лікаря, де я ходжу, і я просто їм, я просто, по суті, на ту сторінку, яка в мене є, і мій особистий кабінет, закидаю, що в мене є таке направлення, мені треба такі аналізи. І вони мене просто записують на аналізи там в п'ять, мені здається, протягом п'яти днів вони повинні мене записати, десь так. І мені це зручно і швидко, і тим більше вони записують мене дуже часто в дуже близькі поліклініки, тобто сусідній будинок. Тобто мені це дуже зручно. Перша моя приватна страховка, де я була від своєї фірми, я пробувала туди ходити, але мені не сподобались там лікарі, ставлення лікарів і взагалі. Я маю преміум пакет, найвищий, який є, але я не відчула, що я є якимось преміум клієнтом і що ці всі гроші, що я їм плачу, вони якби виправдані. Ну, я її анулюю, як тільки зможу, тому що якщо підписувати з ними контракт, то ми маєш платити її один рік. Але я підвищила пакет десь приблизно в серпні-вересні <laughs> минулого року, тому я чекаю серпня-вересня, щоб його взагалі анулювати, і я буду надалі залишатися на страховій, на страховці чоловіка. І туди ж ми додамо дитину відразу так само, щоб мати все в одному місці. Ще в Польщі є така штука, як школа родзення. Тобто, якщо ви е, народжуєте і, і ви е, не знаєте чогось там, чи ви просто хочете дізнатися більше, е, чи хочете більше познайомитися з процесом, з тим, як виглядає вагітність, і просто набратися інформації теоретичної від лікарів, так само, тому що воно потрібно. Школа родзення – це, по суті, такі курси. Їх є десь десять-дванадцять занять, якось так. Вони є в е, кількох там лікарнях, ви можете собі пошукати. Якщо ви, е, наприклад, в Варшаві конкретно, якщо ви в Варшаві е, платите податки, ви за-, або ви прописані в цьому місті, то ви можете безплатно отримати таку школу, тобто безплатно записатись на цю школу. І це діє для, для вас, типу, як для вагітної, і для вашого партнера. Ви можете разом туди ходити. І, в принципі, там треба разом ходити, тому що там багато корисної інформації, яка теж буде корисна для чоловіка. Тому що він теж це все проходить в перший раз, якби зрозуміло, що йому теж цікаво, і йому теж треба зрозуміти, як брати дитину, там, як е, перевдягати, і як допомагати жінці під час перейм і тому подібне. Там дуже багато класної, цікавої інформації. Найбільше мені сподобалась лекція неонатолога, лікаря, який, типу, педіатр для новонароджених е, людей. І вона, власне, говорить, що весь час оця маленька людина потребує того, маленька людина потребує того. І насправді мені це так сподобалось в цій лекції, тому що вся інформація була побудована на тому, що народжується не там дитина, якась іграшка, щось, що нічого не розуміє, а це вже людина. І це дуже класно, що таке, якби, такий м- вайб, такий настрій задавався на, на цілій лекції, і аж хотіли слухати. Тобто я зауважила, що ми просто сиділи з відкритим ротом і слухали все, що вона говорить, і все. Типу, і це не тільки ми, це всі навколо. Але були так само ще лекції, які теж мали дуже багато корисної інформації. Не завжди мені подобалося, як її викладають, не завжди мені подобалося якісь там контроверсійні речі, які говорилися. Але, типу, в загальному я вважаю, що це дуже класна штука піти на таку школу родзення. Просто для того, щоб отримати якусь інформацію, якусь базу теоретичну того, як відбуваються ті роди, базу теоретичну на рахунок дієти вагітної, що потрібно, які вітаміни потрібні. Звичайно, вам це все скаже ваш лікар, але, типу, варто послухати і варто послухати просто для того, щоб розуміти, а чого це лікар мені це все виписує. Бо деколи просто нема так часу і навіть немає м- такої свідомості, щоб кожен раз лікаря все питати, типу, а чому, а що це, а як це? А коли вона з'являється, то є питання, але до того часу, як ви записані до лікаря, там, не знаю, тиждень-два, ви його забуваєте і потім знову забула спитати і так далі. Тому школа родзення – це щось, що я дуже раджу. Не знаю, чи як хтось вже вагітний другою дитиною, чи він це потребує. Напевно, він вже ці всі речі знає і вже проходив, але для когось, хто народжує перший раз, це фактично дуже, дуже потрібна інформація, дуже потрібна якась підтримка і теж дуже багато е, тепла і впевненості і підтримки дає те, що з вами теж сидять багато пар, які теж чекають дитину, теж першу дитину. І якби трошки з'являється таке усвідомлення, що ви не самі, що вже трошки менш страшно, я б так сказала. Тому що, ну, страшно проходити щось, що ти не знаєш, як це буде, що має купу варіантів розвитку подій.
Тому, ну, це завжди тривожно. А такі ситуації, коли ти сидиш і розумієш, що ти не сам в цьому, що інші люди теж це проходять, і ти такий, окей, значить вже трошки спокійніше. Якось воно трошки, але заспокоює. Як я вже сказала, це вже восьмий місяць в мене почався, в мене ще там на черзі багато аналізів, багато ще візитів до лікаря, таких завершуючих, заключних, я би сказала. Але я позитивно налаштована, вся вагітність протікає дуже добре, аналізи в мене всі в нормі теж, вітаміни я приймаю, які потрібні, тому якби я спокійно, потрошки, не спішучи, <laughs> налаштовую себе на те, що за е, два місяці, там до двох місяців, ми зустрінемось вже з нашою дитинкою, і що вже в нас буде ще одна маленька людина вдома. І наша сім'я буде більшою, і це вже велика відповідальність, але водночас це величезний е, новий світ, який для нас відкривається, новий спектр емоцій і так далі. А цей мій настрій під час вагітності дуже коливався в, на початку вагітності, але зараз я стараюся себе оточувати позитивною інформацією, позитивним досвідом і не концентруватися на негативі, не слухати негативу і не слухати порад людей, які не мають досвіду в чомусь або не мають медичної освіти, щоб давати такі поради. Тому я спокійно зараз налаштовуюсь на те, що мені треба багато відпочивати, багато дбати про себе, тому що від цього буде залежати, як я потім буду проводити післяпологовий період. І теж важливим аспектом є приготування до самих, до самих пологів і приготування дому для того, щоб ця нова людинка тут мала все необхідне. Я чекаю сьогодні на кур'єра з Ікеї. Я вже майже до кінця зорганізувала пеленальний столик, який я можу вам показати. Я вам його сьогодні покажу. Покажу вам, що я ще замовила з Ікеї. Плюс я ще дозамовила деякий одяг, але це вже такий мінімальний, вже на пізніше навіть, наперед трошки, щоб було, я собі поскладаю просто, щоб розібратися, скільки в мене є місця в комоді самій, в цьому пеленальному столику, і скільки ще я можу там речей поскладати. Трошки ми будемо реорганізовувати нашу спальню, тому що спочатку у нас буде дитина з ліжечком і разом з цією комодою в спальні. Не знаю, коли ми вирішимо вже до кінця і продумаємо до кінця кімнату, яка зараз є нашим офісом, по суті, але ми її переробимо під дитячу кімнату, напевно, що. Ми стараємось трошки сповільнитись, тому що насправді дуже багато вже речей ми купляли, замовляли і робили. І зараз я розумію просто, що в мене якийсь overload речей, скільки треба зробити в голові, і я просто е, стараюсь раціонально мислити, що потрібно не зараз, а що ми можемо потім зробити, і це не must have вже. Тому з must have ми вже купили візочок, ми купили вже м, автокрісло, ще ми купляли ліжечко, пеленальний столик, Багато всякого, всяких девайсів, гаджетів, таких як лактатори, там стерилізатор, і якісь там речі теж. Я навіть купила собі таку лампу смарт, такий нічник, який можна з телефону включати, який просто буде стояти собі там десь в місці в кімнаті, тому що він має в собі теж вбудований білий шум, або там спів пташок, якесь щось таке для медитації. Зараз я, чесно кажучи, з нього більше <laughs> користуюсь, і я, здається, собі його купила більше, ніж дитині, тому що, ну, бачу, що мені він вже пригодився, але подивимося, як дитинка буде на нього реагувати. Тому так, багато вже куплено, багато зроблено. Сьогодні я вам покажу, як я вже це все доорганізую на пеленальному столику. І ми ще будемо робити мейковер трошки е, спальні, але це вже буде трохи пізніше. Наразі ми ще стараємося обдумати, як це все буде виглядати. Маленькими кроками змінюємо квартиру і привикаємо до того, що наша квартира вже не буде виглядати так, як ми раніше собі запланували. І тепер треба просто перепланувати під е, так, так як, як буде зручно, і так, щоб нам було зручно основне. Так що, дуже багато всього відбувається. І за цей час, поки я не знімаю, я направду маю багато роботи. Але я собі даю якось цим раду. На щастя, в мене є теж подружка, яка теж вагітна. Вона е, місяць швидше буде народжувати, вона в цьому місяці народжує. І ми так трохи разом е, перший раз через це проходимо і трохи переписуємося, і разом е, ділимося тим, що ми отримали якісь там, чи що ми прочитали, чи отримали якусь пораду. І просто тим, як ми собі вибираємо, які речі ми вибираємо, що в нас будуть вдома. Тому, якби, я не сама в тому, і це вже супер. Ну і, звичайно, велика допомога теж чоловіка, тому що він теж дуже багато речей шукає, тому що, ну, ви знаєте, як вам кажуть, що вам треба термометр для дитини, якийсь там такий, і він вже окей, а який термометр, який кращий, і він вже бере, робить research, просто шукає дослідження, ціле робить, щоб знайти такий, який має хороші відгуки, хороший, не знаю, там, сервіс, обслуговування, якщо треба його там по гарантії віддавати, ще щось. Одним словом, він дуже багато додаткових речей робить. Я відповідаю більше за ті такі е, вибирання е, інтер'єру. Головне, що ми це проходимо разом. Ми є один в одного і ми один одного підтримуємо. Тому я абсолютно спокійна, що далі все буде так само спокійно, як є тепер, так як і вагітність проходить. Так, я дуже багато наговорила. Але ми сьогодні проводимо з вами день разом. Я е, дивлюся зараз лекцію психолога про самооцінку в дитини. Я дуже багато зараз книжок читаю теж з психології і дивлюся лекцію. Звичайно, що я не все з цих лекцій беру, тому що я розумію, що Є багато теоретичної інформації, але я повинна теж якось її заадаптовувати під своє життя, під те, що мені зараз потрібно. Я чисто для загального розвитку просто хочу більше, чим більше почерпнути, тим більше, тим краще, тому що поки є час, хочу для загального розвитку розібратися з різними питаннями. Мені завжди це було цікаво і зараз не виняток. Тому я дивлюся цю лекцію і ще приготую собі обід, тому що я вже трошки зголодніла. І вчора я купила в українському такому магазині а, вареники. Бо тому що мені не дуже хочеться їх ліпити самій, а вареників хочеться. Не знаю точно, але можливо я би ще поїхала в магазин один. А вечором я маю зустрітися з сестрою чоловіка. Ми домовились піти повечеряти або просто піти на каву, прогулятись. Тому е, сьогодні досить такий активний день. Завтра я буду відпочивати. Але тішусь дуже, що в мене є е, тут е, якби друзі, знайомі, з якими я зус... друзі, знайомі, які хочуть зустрітися, пишуть, питають, як я, і я це дуже ціную, тому е, ми йдемо пообідати, повечеряти більше, бо тому що це вже після роботи. Те, що сповільнюємось і насолоджуємось процесом, що б ми там не робили, що б ви там не робили. Тому проводимо сьогодні день разом.
Як обіцяла, показую вам пеленальний столик, як я його організувала. Це поки що проміжний варіант, але це вже хоча б щось, <laughs> що мені подобається. Ми купили цей комод в Ікеї, і він йшов разом з ліжечком в такому самому схожому дизайні. В загальному він може бути тут ще довший, так видовжений, ну, але в нас був малий прохід, і я вирішила, що ми краще так розвернемо. Саме от пеленальне місце, воно йшло окремо, тобто ми його окремо купляли, воно не було з цим столиком, з цим комодом, точніше. <laughs> Комод дуже мені подобається, він вписався, в принципі, в е, кольорову гамму кімнати, е, і розказує, що в нас тут є. Тут в мене кошик на прання, тут в мене е, кошик на брудні пелюшки, який буде герметично закриватись, що мені подобається дуже. Тут я докупила ще собі такі, я ще не, ще, правда, тут не поскладала всього, але докупила такі е, бокси з Ікеї, щоб просто ховати все окремо. Найбільше мені подобається цей органайзер, він з H and M. Тут я теж ще не все поскладала, тільки поклала тут один коцик і інший. Е, це навіть більше таке, як, не знаю, літній коцик, він такий трохи як пеленка, не знаю. Ну, одним словом, Я поки що тут ще доскладую речі, вони ще не до кінця готові, але оцей органайзер мені дуже пригодиться, щоб просто носити його по кімнаті, і навіть якщо ми будемо їхати десь в гості, я беру його з собою, і в мене все необхідне для дитини буде, я ж його до кінця організую. Першу шуфляду я вирішила, що я просто поміщу поки що одяг. Я купила п'ятдесят сантиметрів і п'ятдесят шість, але тепер <laughs> прочитала, що в такому листі від лікарні, що потрібно мати ще шістдесят два сантиметри розмір. <laughs> Так що тут в мене поки що лежить постіль, і я просто замість постілі, коли ми вже поскладаємо ліжечко, тут складу шістдесят два, тому що оцей одяг це вже шістдесят два, і він чекає на прання. Тут у нас мокрі серветки. Тут в загальному будуть самі памперси, але поки що я поклала ті такі муслінові м, пелюшки, теж малесенькі. Ну, просто щоб вони, вони тут стояли, але я думаю, сховаю, щоб на них порох не падав, вони вже всі повністю випрані. Тут в мене рушнички два і ще одна така велика пеленка. Тут в мене спеціальні ще дві малесенькі пеленки, але це е, такий якби на матрацник на, оц, на оцю штуку. Матеріал, він такий холодний може бути, якщо дитину, дитинку просто сюди класти. Тому я вирішила, що я ще дам такий накидку, як рушник. І такого схожого типу я її в Ікеї замовила. І до цього будуть ще отакі, як просто як натуральні бавовняні, як, як постіль на матрацники. Тут в мене шкарпетки і шапочка. Я знаю, що вони не бу... <laughs> шкарпетки і шапочки не будуть, напевно, що так потрібні, але вони вже в мене є, то окей. Тут я ще не все розпакувала, але тут в мене є і креми, і е, всякі штучки, і гаджети <laughs> для дитинки, до купання, і всякі там е, спонжики, але це вже я теж буду розпаковувати пізніше. Наразі це проміжний варіант, мені дуже подобається, що воно вже є, що воно вже готове, що лишилось дуже мало. Тому що хочеться, щоб я була якнайбільше готова, щоб воно мене не застало в неочікуваний момент і все було окей. Думаю, що з наступного тижня я вже почну повністю все розкладати і буду вас апдейтити і розказувати, як все до кінця і остаточно буде виглядати. А ще, поки ми в спальні, я покажу вам свій відпарювач від Philips. Ми купили його перед весіллям рік тому, просто щоб мати щось таке до відпарювання сукні, тому що ми її привезли були в готелі, мені було потрібно. Він має два режими Eco і Max. Він дуже класно справляється з футболками, сорочками, просто зі всім. Я вішаю просто їх на вішак. І я насправді його забираю з собою. Де б я не їхала, в готелі чи там в гості до когось, ви можете спокійно ним прасувати е, по гладильній дошці. Отак просто. Просто замість праски у вас є оця поверхня і дуже-дуже зручний. Дуже прям рекомендую, вартий кожної копійки, чесно.